Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні буде топ три реально свіженьких новин для вас. Перша і дуже довгоочікувана – це саме ремонт доріг, про який всі мріють, всі чекають, але є одне але. Про це але зараз вам детальніше розкажу. Саме два і вісім мільярди гривень зараз саме уряд виділяє на дороги. Але дороги будуть саме ремонтуватися в прифронтових зонах, а саме в Чернігівській, Дніпропетровській, Сумській та Харківських областях. Зараз на даний момент вже шістсот сімдесят два квадра... ну, шістсот сімдесят дві тисячі квадратних метрів доріг вже відремонтовано, але саме в цих областях. Тобто це не рахується про, про наші, типу, не про фронтові, наприклад, там Вінницька, Київська області, поки що такого, щоб ремонту дороги в нас не буде. Для чого це робиться? Для того, щоб це було зручніше їздити волонтерам, для того, щоб це було зручніше їздити військовим. В принципі, ну, можуть військові написати, чи в них реально помінялися дороги там. Я думаю, що в більшості, якщо прям такі суми виділяють, якщо це початок, то, мабуть, можливо, справді буде дуже класно. Тож, це перша така в нас з одних важливих новин. Наступна новина в нас от реально повишаються штрафи. Повишаються штрафи вдвічі. А на що саме? Удвічі повишається штраф за те, що ви не пропустили пішохода. Раніше цей штраф був триста сорок гривень, і кожен собі міг дозволити таку розкош. Але зараз штраф вже буде тисячу двадцять гривень. І, до речі, і буде все не так дуже просто. З перший штраф ти отримав тисячу двадцять гривень. Е, якщо ти його повторив, ти отримуєш дві з половиною тисячі гривень на другий раз. На третій раз, якщо ти його знову повторив, будь здоров, забудься на права від на півроку до року ти забуваєшся про свої, на, да, правильно, про свої права. На півроку або на рік. І віддихаєш, їздиш на автобусі. <clears throat> От такого принципу в нас буде діяти от нові штрафи. Раніше, от, такі як, наприклад, порушення, як проїзд на червоне світло, небезпечна поведінка на перехрестях і також непропускання саме пішоходів на пішохідному переході, раніше трималися приблизно в одному сегменті штрафів. Зараз на ці всі три штрафа буде саме сума така тисяча двадцять гривень. Це за перше порушення. За наступне порушення ти получиш вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, що не дуже і мало. А на наступний вже на третій раз, коли ти зовсім не... Ну, ну дивіться, за рік спокійно, я тако чесно тако просто скажу, за рік спокійно ти можеш десь не пропустити пішохода. Десь ти можеш випадково проїхати на червоне світло. Але якщо кожен раз буду це фіксувати, саме, наприклад, ти просто случайно не пропустив пішохода, о, перше порушення зафіксували. За рік друге, це ж виходить, це все в одному сегменті, тобто за кожне таке порушення ти будеш отримувати по тисячу двадцять гривень.
А не пропустив пішохода, получив тисячу двадцять, потім проїхав на червоне світло, ще, ну це вже не ще, це вже виходить подвійний штраф, ти вже платиш дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І на третій штраф, наприклад, ти просто хаотично їздив. Ну, хаотично і погано, це вже третій штраф, хоча він в одному цьому сегменті, ти вже, виходить, лишаєшся без прав на півроку, від півроку до року. От такі, от такі новинки в нас також виходять ось в скорому времені. Так що готуйтесь, водії, до такого. А третє в нас, і саме одне з таких жорстких, знову відкрилися нові схеми автошахрайства. І вони прям дуже-дуже дієві і дуже часто зараз попадаються люди, а саме незнання, які не знають, що робити в деяких випадках. Це, наприклад, молоді жінки, також пенсіонери та водії, які тільки недавно отримали посвідчення водія. Тож, як працюють зараз саме автошахраї? Спочатку вони дивляться, вибирають жертву і дивляться, як вона виїжджає з великої парковки. Під'їжджають під самий зад і починають сильно сигналити. Зразу у водія починається паніка, ну, людина не знає, що робити в таких випадках, вона просто виходить і починає діалог з, саме з винуватцем, цей, що сигналить до нас. Далі починається в них конфлікт, що сталося, і цей автошахрай починає історію розказувати, що ти в мене в'їхав або в'їхала. Людина, ну, в смислі, в'їхала, в'їхала, виїхала з парковки, все окей. Ні, каже, ти в мене в'їхала, і давай, типа, платити мені гроші за моральний, за моральний ущерб, так скажемо. Людина не, не розуміючи нічого, е, який штраф, по суті, ти, ну, якщо ніяких не було, ні, ні доказательств, нічого. І ти кажеш, ну, ти зі своєї сторони хочеш визвати поліцію. Тут шахрай починає іншу схему. Шахрай починає давити на то, що я зараз показую відео, як ти мене ввалила, і тебе забирають права через те, що ти втікла чи втік саме з місця Д Т П. Якщо ти тікаєш з місця Д Т П, в тебе забирають посвідчення водія на, там, від півроку до року забирають посвідчення водія. Тобто, ти, не знаючи цього, що ти потрапив в Д Т П, ти в нього, з нього і втік, виходить. І цим саме автошахраї починають тебе душити. Якщо ти, по суті, не знаєш прав, ну, не знаєш саме статтів і правил, ти починаєш падати на стрьом і починаєш йти саме по його схемі цього. Але в більшості опитні водії розуміють, що потрібно звернутися по-любому до поліції, щоб таких людей вже починали трошки прижимати. Зараз дуже часто такі випадки є, і тому на це треба дивитися і по-любому визивати поліцію. Якщо ви навіть, ну, якщо, якщо ви потрапляєте в Д Т П, і дві сторони не, ну, і, і та сторона рахує, що вона вийшла, невинна, точніше, і та сторона рахує, що вона невинна, у вас, виходить, ви навіть не зможете зробити європротокол. Для того визивається поліція. Якщо поліція визиває, ну, приїжджає, вона вам починає, там, наприклад, показувати приклад. Ти, наприклад, проїхав на червоний, а ти, ну, ти все правильно їхав, ти соблюдав правила безпеки, тобто винен той. І поліція вже наводить приклад, хто в якій ситуації винен. В цій же ж ситуації саме шахрайства поліція вже буде на твоєму боці. Тому ти цим не нехтуй обов'язково, а при таких випадках обов'язково визивай поліцію. Ти впевнений, що ти не втік з Д Т П, нічого боятися не потрібно. Просто визивай поліцію і вже далі хай вона з ними розбирається. В принципі, що я хочу вам сказати за ці три новини. Будемо надіятися, що ця от срана війна наконець-то закінчиться, і в нас вже будуть робитися в нас дороги, і, по суті, всюди якось почнуться якісь дійства відстраювання цього всього. Чекаємо реально хороших доріг, бо всі хочуть. <clears throat> Також дивимося за автошахраями, я вам навів приклад. Багато схем, вже, ну, всі люди думають, до чого вони можуть ще додуматись. От, ну, реально до нового них дуже-дуже багато. Тож звертайте на це увагу. Дорогі водії, тож, хочу сказати вам як висновок, всі ми чекаємо нових доріг, я надіюся, скоро війна закінчиться і в нас реально почнеться відбудова. Ми зробимо і хороші дороги, і все в нас реально буде круто. Зверніть увагу реально на ці штрафи, на ці сегменти три, що ви реально можете отримати, ну, позбавитись саме посвідчення водія через три таких, ну, реально ніщебродських саме порушення. Тому зверніть увагу. І, звичайно ж, звичайно, слідкуйте за цими автошахраями, так як їх багато і зараз дуже почастішало випадків.